Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Reddit по-нашому. У нас сьогодні продовжуються історії з Reddit, і ми читаємо історії про переїзд українців за кордон. Перша історія — це буде про переїзд українця до Саскатуну, це місто в Канаді, якщо хто не знав. І друга історія про одну дівчину, яка евакуювалася з України під час війни. Тому, якщо вам буде цікаво слухати ці історії, приєднуйтеся. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночки. І ми продовжуємо. То що, друзі, оглянемо Reddit по-нашому. І перша історія. Переїзд з України до Саскатуну. Потрібна порада щодо місцевого IT ринку праці. Привіт усім! Ми сім'я з трьох людей, і в найближчі кілька тижнів переїжджаємо з України до Саскатуну. Мені потрібна ваша порада щодо місцевого ринку роботи в IT. Минулого року я змінив сферу діяльності та став розробником програмного забезпечення. Маю майже рік досвіду роботи переважно як PHP-розробник. Також були кілька проєктів зі створення кастомних тем для WordPress. Наскільки я розумію, мій стек не надто популярний у Саскачевані і в Канаді загалом. Як ви вважаєте, мені варто шукати роботу саме з PHP, чи, можливо, краще знайти стажування, де я зможу переключитися на більш популярний стек? І, можливо, ви зможете порадити якісь компанії, що зараз наймають розробників, або підсказати лайфхаки, як знайти роботу якомога швидше. І оновлення коротке. Вау, я навіть не очікував такої реакції. Дякую всім за поради та добрі слова. Це справді дуже багато означає в наші непрості часи. Гарного дня всім. Усім, хто написав мені в приват, я теж відповім там. Така, друзі, історія про переїзд української сім'ї з України до Саскатуну в місті в Канаді. Давайте почитаємо, що їм радять в коментарях. Перший коментар. Зверніться до Конгресу українців Канади UCC, філія в Саскатуні. Вони неймовірно допомагають новоприбулим. У них є ресурси для пошуку житла, меблів та юридичних порад. І відповідь перша до коментаря. Повністю згоден. UCC Саскатун зараз дуже активні. Також перевірте сторінку Saskatoon Stands with Ukraine у Facebook. Також є організація IWS International Women of Saskatoon. Вони допомагають із мовними курсами та адаптацією. Ще коментар. Ласкаво просимо, у нас дуже велика українська діаспора. Ви почуєте українську мову в багатьох церквах та продуктових магазинах. Ще коментарі. Будьте обережні з вибором району. Уникайте так званих алфавітних вулиць на західній стороні, особливо південніше 22-ї вулиці, там високий рівень злочинності. Не всі літерні вулиці погані, але для новоприбулих краще почати зі східної сторони, East Side, або нових районів на півночі. Рекомендую райони Ньютана, Стоунбридж, Evergreen або Willow Grove. Там безпечно і хороші школи. Якщо у вас немає авто, намагайтеся оселитися поблизу 8-ї вулиці. Там найкраще автобусне сполучення та багато магазинів. Наступний коментар. Оренда зараз дорога. Розраховуйте на 1200-1500 канадських доларів за квартиру з однією спальнею в хорошому районі. Перевіряйте оголошення на Kijiji та Facebook Marketplace. Але ніколи не надсилайте гроші, поки не побачите квартиру на власні очі. Багато шахраїв. Ще коментар. Ринок праці зараз дуже сильний, багато вакансій у сільському господарстві, будівництві та сфері обслуговування. Використовуйте сайт SaskJobs.ca. Це найкращий ресурс для пошуку роботи на нашій провінції. Ще коментар. Якщо у вас є професійні навички IT, інженерія, оновіть свій LinkedIn і вкажіть, що ви вже в Саскатуні. Ще коментар. Вам знадобиться канадське резюме. Воно відрізняється від європейського, без фото, без дати народження. Open Door Society допомагає безкоштовно скласти резюме і підготуватися до співбесіди. Ще коментарі. Транспорт та клімат. Саскатун – це місто для автомобілів. Громадський транспорт працює, але взимку це може бути важко. Так, якщо плануєте жити тут довго, машина – це необхідність. Також підготуйтеся до зими, вона дуже холодна, може бути до мінус 40. О, це дуже холодно. Купуйте якісний пуховик і взуття вже тут, місцеві бренди краще пристосовані до такого холоду. Ще коментар. Зимове водіння – це навичка, будьте обережні, дуже обережні. В перший сезон ожеледиці. Ще коментар. Школи тут чудові, є державні та католицькі школи, обидві системи безкоштовні. У багатьох школах є класи англійської мови як другої, що допоможе дітям адаптуватися швидше. Ще коментар. Ми раді вам, Саскатун – це місто з великим серцем. Люди тут дуже приязні. Не соромтеся просити про допомогу, сусіди часто допомагають один одному. Обов'язково відвідайте український музей, коли облаштуєтесь. Ласкаво просимо додому, ви в безпеці. Отакі, друзі, коментарі. Ми перечитали коментарі і що можна сказати? Перший крок – зв'язатися з UCC Saskatoon та Saskatoon Open Door Society. Друге – житло обирати на East Side, східну сторону, уникати Alphabet Streets, західна частина вулиць алфавітних. Документи отримати номер страхування, Health Card якнайшвидше. Робота є на сайті SaskJobs.ca, головний інструмент. Також Транспорт, планувати покупку авто, громадський транспорт взимку ненадійний. Одяг, не купувати одяг в Європі, купувати в Канаді, який розрахований на мінус 30, мінус 40 градусів. Виходить, там дуже-дуже холодно. Може, хтось мене дивиться з Канади, можете написати ваші думки щодо цієї історії. Буду дуже вдячний. А ми переходимо до історії номер 2 про евакуацію на початку війни українки під ніком Zepla. Я так розумію, що вона геймер, тому що в неї є YouTube канал і вона, видно, стрімить на Твічі. Потрібно детальніше подивитися. Підтримаємо Zepla, яскрава перлина позитиву та допомоги в нашій спільноті. Вона зараз намагається евакуюватися з України. Згідно з її твіттером, вона зараз разом зі своїми улюбленцями у машині дорогою з України намагається виїхати. Zepla була сяючою перлиною позитиву в цій спільноті протягом останніх кількох років і допомогла незліченній кількості гравців своїми відеогайдами та порадами, які вона транслює на Твічі і публікує на YouTube. Ось радісне відео з її реакцією на В'єра. За Zepla і за Україну. Редагування. Я скоро йду спати, але молитимуся за людей в Україні. Дивитися всі ці відео та читати пости просто розриває серце. Я не можу навіть уявити і не розумію, як країна може робити таке в сучасному світі. Zepla – велика інфлюенсерка у FFXIV, тож для багатьох із нас за межами Європи вона дає ім'я і обличчя тим людям, що зараз страждають. Дорога до кордону з Польщею, напевно, неймовірно складна, але я сподіваюся, що вона скоро дасть знати, як у неї справи. Якщо ви в Україні, будь ласка, бережіть себе і залишайтеся в безпеці. Редагування 2. Цей пост продовжує отримувати нагороди. Не знаю, чи Reddit ще бере гроші за нагороди, але якщо так, прошу вас заощадити ці кошти і натомість пожертвувати справжнім благодійним організаціям, які намагаються допомогти в цій ситуації. Ось тред, який учора опублікувала Zepla з інформацією, куди можна задонатити. Редагування 3. Вона дісталася до Польщі разом зі своїми улюбленцями. Полегшення за Zepla та всіх, кому вдалося знайти прихисток. Та все ж дуже багато людей досі страждають. Це розбиває серце. Справді хотілося б зробити більше, ніж просто молитися і задонатити кілька доларів, але це набагато більше за кожного з нас. Велика порада модераторам за підтримку, подяку у цьому треді. Зараз ми детальніше в коментарях дізнаємося про Zepla і що їй радять, як вона вибиралася з України на початку повномасштабного вторгнення. Читаємо коментарі. Тут буде хронологія по годинах евакуації Zepla. 13:59. Zepla, я збираюся перетинати кордон, я вже дуже близько.
Здається, вони пропускають людей так швидко, як тільки можна. 14:08. Я стою в нескінченній черзі на прикордонному контролі. 16:38. Zepla і її домашні тварини благополучно прибули до Польщі. Відповідь іншого коментатора. Це неймовірні новини. Дякую за оновлення. Це таке полегшення. І читаємо далі коментарі. Вона може вилетіти до США з Польщі, але, схоже, вона не хоче повертатися до Штатів з власних причин. Наскільки розумію, вона жила за кордоном багато років, і я розумію це відчуття, коли ти побудував життя де-інде і не хочеш повертатися додому, але іноді треба прийняти поразку і зробити це. Мене здивувало, що вона більше турбувалася про своїх тварин, ніж про себе. Вона не рушила з місця, поки не отримала запевнень, що зможе взяти їх із собою. Ще коментарі. Польща готувала ґрунт для українських біженців вже певний час. Містам біля кордону наказали підготувати лікарні та спальні місця. Це не надто організовано, як і більшість речей у нас, на мою думку, але бачити це зігріває серце. Сподіваюся, Zepla не залишиться там надовго. Бомбардування настільки близько до кордону, що їх видно з деяких польських містечок. Наступний коментарі. Що ж, я зараз застряг у Львові, мабуть, не можу закінчити Heavenward, доповнення до гри. Сподіваюся, ракета не впаде на мій будинок. Відповідь. Бажаю тобі всього найкращого, друже. Неможливо передати словами, наскільки все це жахливо. Бережи себе, брате, поростку. Тобі ще треба пережити весь Shadowbringers. Наступний коментар. Привіт із Харкова. Сподіваюся, наші воїни світла захистять нас. Удачі всім. Відповідь. Я теж із Харкова. Будьте сильними і бережіть себе. Молюся за наших захисників зараз. Ще коментарі. Мої дідусь і бабуся теж у Львові. Дідусь прикутий до ліжка і, ймовірно, скоро піде з життя. Ми хотіли прилетіти кілька днів тому через це, але вирішили не ризикувати. Сподіваюся, Львів не постраждає. Люди біжать у магазини і скуповують усе. Ходять чутки, що газ, світло і воду вимкнуть. Ще коментар. Це просто незвично, дехто панікує, іншим байдуже. Продуктові магазини забиті, черги до банкоматів, деякі вулиці зовсім порожні, патрулюють озброєні люди. Я зараз далеко від епіцентру подій, тому все виглядає ніби нормально, але атмосфера дивна. Здається, люди просто не можуть до кінця усвідомити, що війна почалася. Ще коментар. Я росіянин і мені так страшно і соромно за наш уряд. Я відчуваю себе абсолютно безсилим. До біса війну і до біса Путіна. Відповідь. Більшість росіян ненавидять Путіна та його кремлівську шваль, але зрештою вони змушують Росію та її народ виглядати погано, і це несправедливо щодо них. Ще коментар. Відповідь. Мені дуже шкода, зараз страшно бути і росіянином теж. Це нагадує мені цитату: багато хто забуває, що перша країна, в яку вторглися нацисти, була їхня власна. Наступний коментар. Я хвилююся за неї і бажаю їй найкращого, але не можу не думати про всіх інших людей у такій же ситуації. Для мене вони близькі та безіменні, але вони існують, і у них є люди, які їх люблять. І багато хто з них не є громадянами США з паспортами та фан-клубом. У них немає засобів або підтримки, щоб втекти. Уявляти, що є люди, яким ще гірше, про яких ми ніколи не почуємо, це розбиває серце. Ще коментар. Боротися з імперіями здається таким легким разом із нащадками, але що нам робити в реальному житті? Ще коментар. Я час від часу дивлюся її канал. Вона щиро добра людина, яка несе позитивні емоції і не принижує інших. Світу потрібно більше таких людей. Жахливо, що багато чудових українців не матимуть такої удачі чи можливості залишити ситуацію. Це все просто матюк. Я бачив лише кілька її відео, бо не часто дивлюся стріми. Але те, що я бачив, показує її як турботливу людину, а це чіпляє. Ви відчуваєте зв'язок, бо це та людина, з якою хочеться спілкуватися. Вона випромінювала позитив навіть тоді, коли не була впевнена, чи прокинеться наступного дня, бо якийсь ідіот наставив зброю на її дім. Ще коментар. Zepla – одна з моїх улюблених авторів на YouTube. Я так радію щоразу, коли вона викладає відео. Ми, як люди, повинні перерости це варварство. Бажаю їй та її вихованцям безпечної подорожі. Любимо тебе. Ще коментар. Я бачив, що Румунія пропонує притулок для 500 тисяч біженців. Якщо вдасться дістатися туди, ви будете на території НАТО. Ще коментар. Російський сценарій буде полягати в поступовій анексії шматок за шматком, посилаючи найманців під виглядом сепаратистів, а потім вводячи регулярну армію як миротворців. Це їхня стандартна гра. Ще коментар. Божевілля, що її останнє відео про гру було зняте всього за 6-9 годин до атаки. Який жахливий збіг. Якщо подивитися її твіттер зараз, це справжній терор. Ще коментар. У неї є паспорт США. Це практично все, що потрібно, щоб перетнути будь-який кордон у Європі. Проблема лише в чергах і безпеці на шляху до кордону. Я навіть не знав, що вона там. Востаннє, коли я перевіряв, вона жила на півдні США. Надсилаю їй усі промені підтримки, це шокує. Я захоплююся її вірністю тваринам, але в цьому випадку ризик переважав усе. Дивитися на потенційну втрату життя нестерпно, це лайно просто жахливе. Ще коментар. Сьогодні поганий день для всього світу. Моє серце із Зіплою та всіма українцями. Я молюся Богу, щоб вона була в порядку. Світлина з її котами в машині – це найсумніше, що я бачив за довгий час. Така, друзі, історія. І в нас ще буде третя історія – переїзд до Німеччини як кінематографіста.
Це буде коротка історія. Тому прочитаємо ще цю історію. Переїзд до Німеччини як кінематографіста. Мій партнер є громадянином скандинавської країни. Я родом з Азії, але живу в США, Лос-Анджелес. Ми обоє раніше відвідували Німеччину, але не жили там. Ми не дуже хочемо залишатися у США через політику та лякаючий дорожній рух. Але мені буде дуже складно отримати роботу в його країні, адже їхня кіноіндустрія не дуже велика. Так само і навпаки, йому було б практично неможливо знайти роботу у моїй рідній країні. Ми думаємо про те, щоб оселитися в Німеччині, тому що там є кіноіндустрія для мене і частина його родини живе там. Але з цим виникли запитання, на які я не зовсім знаю, де шукати відповідь. Чи буде простіше, якщо ми подаватимемося на візу як пара, чи краще як двоє окремих людей? Чи буде для мене, як для кінематографіста з досвідом роботи у США та Азії, реально побудувати кар'єру в Німеччині без знання німецької мови? Я вчитиму німецьку, але в цей період мені все одно потрібно якось себе забезпечувати. Якщо я переїду туди, чи є якісь сайти або події для кінематографістів, де можна знайти роботу або налагодити контакти? Чи є Німеччина дружньою країною до азійської спільноти? Питаю, бо досвід життя і досвід подорожей відрізняються, і я вважаю, що COVID-19 все ще має вплив на ненависть до азіатів. Було б чудово, якби хтось міг дати мені пораду. І якщо ви шукаєте кінематографіста для співпраці, будь ласка, пишіть у приват, я надішлю своє резюме та портфоліо. І почитаємо коментарі. Якщо ти не розмовляєш німецькою на рівні мінімум B2 C1, твої шанси в кіноіндустрії Німеччини майже нульові. Більшість знімальних майданчиків, особливо на телебаченні, працюють виключно німецькою. Відповідь. Повністю підтримую. Навіть якщо ти суперталановитий оператор, комунікація – це 90% успіху. Без мови ти зможеш розраховувати лише на дуже нішеві англомовні продакшени в Берліні, де величезна конкуренція. Берлін – єдине місце, де можна вижити з англійською, але там на кожне робоче місце претендує 500 таких самих експатів. Ще коментар. Не обмежуйся лише Берліном. Мюнхен, Кельн та Гамбург – це величезні медіахаби. У Кельні дуже багато телевізійного виробництва та реклами. Відповідь. Кельн набагато доступніший у плані житла, ніж Мюнхен чи Берлін, хоча ціни теж ростуть. Ще коментар. Тобі потрібна віза для фрілансерів. Готуйся до пекла, тобі треба довести, що німецький ринок потребує саме твоїх послуг, мати листи про наміри від потенційних німецьких клієнтів та бізнес-план. Відповідь.
Порада: знайди податкового консультанта, який розуміється на митцях. КСК – це державна система соціального страхування для художників. Вона покриває половину твоїх внесків на здоров'я та пенсію. Це критично важливо для фрілансера. Ще коментар. Твій showreel має бути ідеальним, але в Німеччині також дуже дивляться на твої сертифікати та офіційний досвід. Це країна дипломів. Якщо ти самоучка, тобі доведеться доводити свою майстерність значно довше. І ще така історія про переїзд азійця до Німеччини. Друзі, пишіть ваші коментарі, буду радий почитати. Якщо вам сподобався цей випуск, також ставте лайк, підписуйтесь на канал, звісно. І ми з вами побачимося в наступних відео на цьому каналі. Дякую за перегляд. Бувайте!